За даними компанії T N S Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
У Луганську ввечері на підмогу місцевим терористам зайшла колона військової техніки. Про це у своїй сторінці на Фейсбук написав керівник групи «Інформаційний опір» Дмитро Тимчук.
На жаль, підтверджується той факт, що в Луганську на підмогу місцевим бойовикам прорвалася колона військової техніки. Частина її прибула з Росії раніше, частина увійшла на Донбас з території Російської Федерації сьогодні.
Цю інформацію підтвердив командувач АТО в Луганській області Ігор Воронченко. Як колона прорвалася в заблокований Луганськ, не повідомляється. Нагадаємо, раніше речник інформаційно-аналітичного центру ер ен бе о Андрій Лисенко заявляв, що українські військові організували навколо міста понад тридцять опорних пунктів. За попередніми даними, які передає Дмитро Тимчук, на околиці Луганська зайшло щонайменше сорок одиниць важкої бронетехніки. Проте в ер ен бе о заявили, що інформація недостовірна і жодних офіційних підтверджень про вхід в місто військової техніки на підмогу терористам у них немає.